А, і Львів, трамвайчик. Успенська церква. А там далі пам'ятник Федоровичу. Школа, церква. І там далі реберня. Пройдемося від реберні в центр. Вулицею Староєврейську. А от вулиця не дуже заповнена людьми, але порожньої теж не назвеш. Ми вже казали, що в реберні є порожні столики. А ми традиційно йдемо на Староєврейську. Я вам вже скажу, я вже знаю. На Староєврейській нема світла, гудуть генератори. Якщо в цій частині ще терпимо, то ближче до середини Староєврейської, ого, ви почуєте, що таке звук генераторів. Це є фестівський ресторанчик. Бачите, доволі гарно навіть заповнений, щоб не казати, що майже повністю заповнений. А і ми на Староєврейській. В цій частині ще тихо, а от далі будуть генератори. Тому приготуйтеся. Відповідно, вулиця Федоровича не освітлюється зовсім. А як бачите, площа Коліївщини теж сьогодні не освітлена, тут мало бути значно світліше.
От і цей новий бар, який відкрився замість Сови. Ну, народу тут багато. Причому кожен вечір. Для бару це добре. Дуже добре. Ай, пацан ходить гроші просто традиційно. Ну, починає чути генератори. Я вже знаю, що нам в коментарях напишуть. Вот же эти бандеровцы. Не, бендеровцы. Так хотят бухать, что даже генераторы включают. Мы, русские, бухаем в темноте. А этим бендеровцам генераторы подавай, не могут бухать. Бухают только при свете. Вот. <laughs> Так нам напишуть в коментарях. А ми сюди ще повернемось трошки пізніше. А, це та дівчинка трошки. Добре, вона втекла, то не будемо говорити, бо я сам себе не чую. А ми виходимо вже. Староєврейською повернемо на Галицьку. Повернемо на Галицьку. Тут, в принципі, те саме. І так в центрі жарко, а на вулицях з вімкнутими генераторами там ще на кілька градусів жаркіше.
Красень, генератор. А ми на площі Ринок майже вже. Майже, майже, майже. Трамвайчик.